Які, на мою думку, найбільші позитиви були з цих вимог Революції на граніті, це повернення в Україну солдатів, які проходять строкову службу за межами держави, і забезпечення проходження служби на території Республіки Україна для подальших призовів. Негативи, які, як на мене, були, це невиконання однієї з ключових вимог, це дострокове припинення повноважень Верховної Ради України та призначення нових дострокових виборів на багатопартійній основі. Чому я вважаю це найбільшим негативом? Тому що ми мали великий шанс змінити еліту, ми мали великий шанс зробити люстрацію в країні, як це зробили ряд східноєвропейських країн. І ми цього не зробили, тому що, мабуть, не дотиснули ні громадське суспільство не дотиснуло, ні ми не дотиснули діючу владу. І влада залишилася фактично та сама, асимілювалася в суспільстві і під іншими прапорами, під іншими кольорами продовжила і надалі паразитувати. Більш того, діючі депутати Верховної Ради 90-го року вирішили громадських активістів студентських, які прагнули прийти до влади і змінювати владу, їх не допустили до наступних виборів, а саме для виборів наступних 94-го року прийняли зміни до закону, де збільшили віковий ценз до 25 років з 21, і тим самим унеможлививши мати пасивне виборче право, а саме право бути обраним для громадських активістів студентських рухів. Чи була ейфорія від перемоги на революції на граніті? Так, звісно, що була. Так, ми вважали, що ми перемогли і що ми перемогли війну. А насправді ми перемогли тільки бій, а війна була ще в майбутньому.